Сховище Судного дня. На глибині сто двадцять метрів в тунелі із залізобетонними стінами та на висоті сто тридцять метрів над рівнем моря, неподалік від норвезького міста Лонг'їр в горах острова Західний Шпіцберген знаходиться сховище Судного дня. В ньому зберігається один з найцінніших ресурсів – насіння всіх відомих культур Землі. Всесвітнє зерносховище складається з трьох залів місткістю до півтора мільйони зразків. Локація знаходиться в геологічно стабільному регіоні з низькою вологістю та на висоті, що запобігає затопленню. Якщо електрика або охолоджуюче обладнання дасть збій завдяки розташуванню, насіння все одно залишатиметься в холоді. Ініціатором створення зерносховища є Керрі Фаулер, захисник природи. Прем'єр-міністри Норвегії, Швеції, Фінляндії, Данії та Ісландії урочисто заклали перший камінь майбутнього сховища дев'ятнадцятого червня дві тисячі шостого року під егідою ООН. Офіційне відкриття відбулось двадцять шостого лютого дві тисячі восьмого року. Нащо потрібне зерносховище на краю світу? Сховище Судного дня призначене для збереження генофонду сучасних зернових культур на випадок різних катастроф. Його головна мета – запобігти можливому знищенню рослин у разі глобальних катастроф, таких як падіння астероїда, ядерна війна чи зміни клімату. Кожна країна має власний сегмент у банку для зберігання зразків насіння. Загальна місткість складає чотири з половиною мільйони зразків сортів сільськогосподарських культур, а кожен сорт представлений приблизно п'ятистами насінинами. Це відповідає максимуму у два з половиною мільярди насінин, які можуть зберігатись у сховищі, відповідно до міжнародної групи, яка працює над управлінням сховищем спільно з урядом Норвегії. Зразки насіння включають різні сорти культур, які є важливими для світового забезпечення харчовими продуктами та збереження біорізноманіття. Основний акцент робиться на важливих для харчування рослинах, а також рослинах, які можуть відігравати ключову роль у збереженні екосистем. Які культури представлені у сховищі? У Всесвітньому зерносховищі є такі культури: зернові культури – пшениця, рис, кукурудза, ячмінь, гречка та інші зернові, які становлять основну частину харчового раціону людства.
Стійкі до хвороб рослини. Зразки насіння рослин, які відзначаються високою стійкістю до хвороб та шкідників, щоб можна було використовувати їхні гени для поліпшення інших сортів. Медоносні рослини. Рослини, які відіграють ключову роль у запиленні залишків природних екосистем. Рідкісні види. Зразки насіння рідкісних рослин, які можуть бути важливими для збереження біорізноманіття та відновлення екосистем. Перші зразки до зернового сховища Україна надіслала дві тисячі десятого року. У червні дві тисячі сімнадцятого року до сховища на зберігання передані сорти миронівської селекційної пшениці, виведені науковцями України. Поки одні люди ведуть війни і знищують все живе на планеті, інші намагаються врятувати життя на Землі. Збереження планети залежить від кожного з нас, тож не будьте байдужими до глобальних екопроблем. Будьте свідомими, відповідальними і допоможіть зберегти наш спільний дім – Землю.